Вітаю, друзі! Сьогодні дуже повчальний контент, особливо для тих, хто хоче або має, або збирається купити собі Теслу. Із нових, скажімо так, тому що в старих такої проблеми не було. Є от такий Model Y 2023 року, дуже свіжий автомобіль, не дивився, який там пробіг, але ну він прям новий. І люди його купили з поцарапаними дверима. Ну, коротше, бок був продертий і не стріляла безпека. Із-за цього вона, стоявши на аукціоні, потім поки приїхала в Україну, розрядила батарею, ну, скажімо так, в нуль. Але це такий нуль, який, ну, раніше Тесли вони менше 3 вольт особо не розряджали, вимикались раніше. А зараз вони розряджають. І от є, зараз добавлю скрін, якщо тут не буде видно, от є комірки, на яких 2,1 вольта. А так 2,4, 2,7. Ну, 2,7 це ще не страшно, 2,4 куди не йшло, але 2,1, ті комірки, яких зараз 2 вольта, ну, вони вже більш всього, що будуть мати саморозряд. Це вже, по суті, пошкоджені комірки. Зараз для того, щоб запустити цю машину, я розберу, ну, коротше, уберу тут сидіння і, добравшись до кришки, там спробую стороннім зарядним пристроєм підтягнути трошки батарею для того, щоб вона запустилась. Ну, більш всього, що вона запуститься, поїде. Це більш всього. Але оці комірки, в яких вже 2,1 вольта, ну, дуже велика вірогідність того, що вони будуть мати саморозряд, і ця батарея буде мати розбаланс, і все одно її прийдеться замінити. Тому, хто шукає собі Теслу на аукціонах або так, краще беріть, де стрельнула подушка, удалить краш і замінить подушку, це єрунда. В порівнянні з тим, що якщо прийде розряджена в нуль батарея і тут буде вже розбаланс, то ви поміняєте батарею в 10 разів, якщо не більше, дорожчу суму. Коротше, розбираю, покажу, що з цього вийде. Так, ну значить, зняв я вже сидіння тут. Конструкція тут значно помінялась. Це вже ось лита частина кузова. Як по мені, то це Маск хоче просто зекономити на цьому всьому. Прискорить свій доход. Тут уже на болтах прикручена виход силової частини. Доступ до піропатрона на цій машині уже таким віддільним лючком зроблений. Ну і так, в принципі, все залите кофем. Американці тут по тих сидіннях все в них текло, іграшки дитячі, ну то таке. Коротше, розкручую ці болти, вже кріплення.
Там, де БМС, це також розкрутив. Буду пробувати витягувати. Вроді би воно має вийти тут. Так, ну значить, зняв я цю кришку. Це було не зовсім просто, але в цілому це можливо. Конструктив, скажу так, що дуже схожий з тим, що був і раніше. По факту такий самий чарджер, така ж сама БМС, контактори, все схоже. Трошки роз'єми відрізняються, але в цілому все те ж саме. Зараз буду під'єднувати вже блок живлення і будемо пробувати підтягувати цю батарейку. Дивіться, все те, що я показую, я не буду показувати в деталях, де що під'єднувати і чим це все можна підтягнути, тому що це, ну, вкрай небезпечна історія. Під'єднуватися буде блок живлення в 350 вольт. І це треба дуже і дуже-дуже обережно. Хто в темі, то і так знає, як це зробити. А хто не в темі, хай краще звернеться до когось, хай йому це зроблять, якщо вже так станеться. Тому під'єдную і пробуємо піднімати батарейку. Так, ну вже заряджається наша TESLA стороннім зарядним пристроєм. Покажу, як це виглядає. Довелося зняти зарядник з мого запорожця. Так, напруга помаленьку росте. Ну, я думаю, що в принципі, можливо, окрім тої одної комірки, должно бути все добре. А може й повезе. Може, і все буде нормально з тою коміркою. 2,1 вольта на ній є. Подивимось. Так, ну значить, продовження. Коротше, підтягнув я батарейку. Все якби добре, думаю, зараз все запрацює. Вставляю я піропатрончик. Оцей, ну це той, що тут і стояв, він цілий, все нормально. Вставляю, і він в мене в руках вистрелює. При цьому машина повністю обесточена, 12 вольт акумулятор вимкнений, ну все вимкнено. І він, коротше, вистрелює цілий піропатрон. Поговоривши з колегами, мені сказали, що в них таке буває. Воно типа іскрить туди-сюди. Ну, коротше, ніхто невнятно не мог сказати, що воно так вистрелило, але ну, типа таке буває, пробуй вставляти слідуючий піропатрон. І значить, що я зробив? Цей раз я вже перед тим, як ставити, поміряв там напругу, там 150 вольт є, якогось потенціалу, який ти коли вставляєш, воно буде іскрить. Ну, це звісно. Я, коротше, взяв, скрутив отакий резистор з проводом.
Яким отак просто перед тим, як вставляти піропатрон, резистором я перемкнув контакти, там потенціал став 0, через резистор воно сіло, і потім акуратно вставив піропатрон, ну і він не вистрелив. Так що я так думаю, що це і була причина. Такий лайфхак. Напевно. Напевно, це із-за цього. Ну і зараз з вами прямо ми в прямому ефірі будемо пробувати під'єднати машину. Ну, я реально ще не підключав. Разом з вами зараз це все під'єднаємо. Так, тут наготовив я блок живлення, тому що цей маленький акумулятор, він здихає просто, ну, за минути. Дуже швидко. Пробуємо включати. Так, під'єднуємо живлення. Хай буде. Так, загуділи помпи. Подивимось. Завантажується щось там. Так. Так, завантажується. Опа! Включились контактори. І вентилятори. Що воно включило? Не знаю, але включилось цей. Ага, ключ. Не бачу ключ. Куди тобі треба положити ключ? Де ж в неї тут в цей новий? А, очень низкий уровень заряда батареи. Короче, ладно, зараз будемо пробувати. Під'єднаємо застосунок, подивимося, що там по напрузі на елементах. І попробуємо її підзарядити.
Так, ну значить, показую значення. Виходить, зараз вона 306 вольт в батареї, було 240, коли мені її привезли. І напруга на елементах. От тут 3,34 самозаряджена і 3,27 саморозряджена. 70 мВ розбалансу. 70 мВ це на такому глибокому розряді це не так багато, вже 68. Якщо тут вона ще підзарядиться десь 3,5-3,6 вольта на банку, я думаю, що тут буде десь біля 40, а то може й 30. Так що я думаю, що ця батарея буде жити. Хоча це, звісно, покаже вже час. Покатається вона з місяць. Вона ще побалансує її, попрацює, ну і тоді вже точно можна буде сказати. Ну, але більш всього, що жити вона буде. Ну, значить, історія з цією машиною закінчилась хеппі-ендом. Я думаю, що все має бути з нею добре. Так що будьте всі уважні, обережні з такими покупками. Всім гарного дня і пока. Ще наостанок покажу вам. Замітив таку чудову річ, як монтажна піна. Отам воно задули. Пустоти просто з завода задуті монтажною піною. <laughs> Такі нанотехнології.